Привіт, мої любі! <laughs> Рада вас бачити. Це відео, як я й обіцяла, продовження того, що я вже вам показувала. Тут ви побачите, що із цих речей долежало, що я придбала. В общем, не будемо довго балакати, дивіться. Їду. Самий дешевий день. Ну, у мене є надія, що я зніму для вас красоту. Очки забыла. Все, повертатися я вже не буду. Все, я вже зібралась, йду. Ніколи мені повертатися. Так, ну, є надія, що буде щось гарне. А що вийде, насправді подивимось. <laughs> Я вам покажу. Дочекався мене цей махеровий светрик. Якість супер, а ціна ще краща, як не придбати. Цю шифонову італійську сукню теж ніхто не придбав. А ця цікава рубашка мене дочекалась. За вісім гривень на хвилиночку. Ну, а це несподівано. Залишилась ця блузка французького бренду Наф-Наф за десять гривень. І сукню дорогого британського бренду Dex теж ніхто не вподобав. Ну і ця блузка залишилась. Тут вона взагалі п'ять гривень коштує. Також залишилась ця вінтажна сукня бренду Richards. І ця шовкова блуза болотного кольору нікого не спокусила. Ця спідниця сонце з ацетату теж залишилась. А ця шовкова біла сукня Face eight мене дочекалась за смішну ціну. І цей яскравий топ мене порадував. А ця квітчаста сукня мене не дочекалась. А на ці речі чомусь я зовсім не звернула увагу, коли було дорого. На цей сарафан я звернула увагу в самий дешевий день. Цікавий, бачите, цікаве оздоблення і в нього гарний склад. Таке відчуття, що я його не бачила в дорогий день. Ще зміряла таку сукню. Ну, вона котонова сто відсотків. Ну, вона по довжині, бачите, я якась в ній, як бабка. Ну, і це я дивлюсь на себе, як мені з бантом. Я його вділа для перевірки. Ще з підкладкою вона і коштувала десять гривень.
Ще зміряла таку сукню. Теж блакитна, з вишивкою. Машинна, правда, вишивка. Ну, така вона непогана, льняна. Ще зміряла такий сарафан. І довжина гарна, і забарвлення. Зараз дивлюсь, можливо, треба було його купити, придбати собі. Ще привернув мою увагу такий джемпер. Червоний. Гарно він був в якості і в ідеальному стані. Бекслейс німецький бренд. І по складу п'ятдесят відсотків вовна. Ще мені попався такий джемпер Стефанел. Це італійський бренд. Тут в нього гарний склад, в цьому джемпері сто відсотків вовни. Але, бачите, в нього були недоліки. В нього були дірочки. І я вирішила, що не буду я з ним голову морочити. Він не був в гарному стані, тому я його не купила. Звернула увагу на цю мереживну блузочку Дороті Перкінс. Коштувала шість гривень.
Все, скінчила я свій шопінг. Якраз магазин зачинився, і я закінчила свої покупки. Дивіться. Ой, не влазить у кадр, ви бачите? Бачите? Ну, все секонд-хенд, тут все на вагу. Тому отак от. Чесно вам кажу, це несподіванка для мене. Стільки речей залишилось, я, я в шоці, чесно кажу. Тому несподівано для мене секонд-хенд Краматорська – це Клондайк.
Це речі, які я взяла як сировину для своїх виробів. Ну, це все стовідсотковий шовк. Я вам всі ці показувала в роздягальні ці речі, окрім оцієї сукні. Ну, я її брала, знала, що це на сировину. Цю блузку я теж придбала. Ну, ви бачите, яка вона кружевна. Я дивилась на неї і бачила, яке гарне оздоблення до комірців, який матеріал, як можна вирізати, в общем, застосувати ці фестончики. В общем, про те, що я її вдіну, я навіть і не думала. Ну, дивіться, вдягла цю кофтинку задом наперед, бо бірка, бачите, Дороті Перкінсон спереду.
В общем, в цьому образі тільки так. Чесно, і не думала, що я її ще вдягну. Ну, якось по такій погоді сьогодні вдягнулася. Придбала собі цю блузку французького бренду Наф-Наф. У цієї блузки є пару недоліків. Один. Так, тут не видно, десь тут. Вон, бачите? Тут треба зашити. І зараз ще знайду. Я його не бачила в роздівалці, цього недоліку. І ось дирка. Ну, попробуємо з цим впоратись. Я думаю, що тут нічого страшного нема. Так, ну ось, бачите, ніякого сліда тут нема. Так, ну і це на рукаві теж. З ізнаночного боку теж там ніякого сліда. Купила і цю смугасту сорочку собі. Ще я змонтувала вам маленьке-маленьке відео про творчість. Тобто це не про гроші. Це чиста творчість. Дивіться. Ну, а це сукня молодшої. На неї в мене теж плани, як її переробити. І буде їй подарунок. Потім зніму, що вийшло. Ну, ось і готовий подарунок. А це її подяка за подарунок. <laughs> Таке фото. Так, ну а це спідниця. Це спідниця моєї старшої дочки. Колись вона її носила, ще підлітком була. А тепер я її перероблю і зроблю їй маленький подарунок на згадку про її дитинство.
Ну, ось із тої спідниці вийшло три резинки. Я їх так склала в розочку, такий гарний наборчик буде в подарунок.
Так, не хочу вам показати, я закінчила спідницю довгу. Бачите? Ось з розрізами по бокам, така гарна. В общем, тепленька. Підкладку пришила. В общем, резинку вставила, все. Це я пробую зв'язати резинку для волосся. З ангорки. В мене залишки пряжі, щоб не пропадала. Ну, попробую, подивлюсь, як воно буде виглядати. Чи сама буду носити. Чи може тоді вже це буде не про е, творчість, а про гроші, якщо виставлю до свого магазину. Все дов'язала, зшила. Ось так виглядає тепер цей скранч.
Можна носити.
Я продовжую грати в бізнесвумен і виклала свої вироби на шафу. Комірці я вам показувала в прошлому відео. Ну, я виложила ще один набор, ще резинки. Ну, в мене ще там в планах, ну, я, я це подивимось. В общем, граю я, в мене таке відчуття, що я граю сама з собою. Ну, не буду робити висновків поки. Треба, щоб пройшов час. Я такий позитивний настрой тримаю. Хочу вам сказати, що мені дуже сподобалось, як Shafa оцінює хендмейд. Тобто мені дуже було приємно, як оцінили мої вироби. Але це ж, ну, як продавцю, а я розумію, що для покупців це дорого. Тому в мене для, для моїх глядачів є цікава пропозиція. А для своїх глядачів е, з Ютубу я, я предлагаю, пропоную, я пропоную такий варіант. Ви заходите до мене на шафу, пишете там, ну, під тою картинкою, яка вам сподобалась, резинки, комірці, і пишете мені сообщення, і пишете, що ви з Ютуба і хочете скидку. І тоді я зможу продати вам з п'ятдесятивідсотковою скидкою, якщо ви мій глядач і вам сподобалось. Так що запрошую, заходьте, скупляйтесь. Ну, а зараз хочу з вами попрощатися, подякувати за ваші лайки, за вашу участь. На мене підписались на шафі дівчата. В мене і відгук вже є. В общем, я дуже вам вдячна за підтримку. Я дуже це ціную і буду готувати нове відео з секонд-хенда Краматорська. Ну, буду старатись, щоб вам було цікаво. Чекайте.